У Сумах нарощують темпи вакцинації. За словами Олени Чумаченко, людей, які отримали два щеплення, шістдесят відсотків. Найбільший приріст охочих вакцинуватися лікарі фіксують за останній тиждень.
В середньому у нас в день вакцинувалося в цьому центрі на Привокзальній двісті п'ятдесят, десь триста осіб. Темпи вакцинації зросли майже в чотири рази в порівнянні з вереснем місяцем. Так, за останній тиждень ми вакцинували чотири тисячі триста тридцять п'ять осіб.
Решили вакцинуватися. Я недавно подійшов, може, минут хвилин п'ятнадцять.
Где-то примерно
Десь приблизно хвилин п'ятнадцять.
Загалом вакцинувалися в області понад двісті вісімдесят тисяч. З них двома дозами понад двісті тисяч – це двадцять відсотків населення. В уряді ситуацію з щепленням на Сумщині оцінюють так, сказав міністр Чернишов.
Щоденно, за нашим планом, Сумська область має щепити близько десяти тисяч мешканців. Це досить великий показник. Сумська область виконує наразі планові показники.